Який у нас бурячок виріс, ні? Гарний. <laughs> Я ще такого не бачив. Кручений якийсь. Що, приготуємо з нього салатик. Салатик. Ну, я зроблю такий, який я люблю. Так що, ще хтось хоче такий салатик?
Ні.
Ні! <laughs> Так що буду один я їсти, бо я люблю такий салатик. Бурячок, який виростили на своєму городі, домашній. Дальше морковка. Да? Кажи.
Угу.
Тоже з нашого города, да?
Угу.
Невеличку взяли, бо нам на мисочку цю не треба багато. Так що теж натираємо. І петрушка.
Яку теж виростили самі на городі.
Да, так що домашнє, все домашнє. Далі нарізаємо
цибульку з нашого города.
З нашого города. І ще сливочки туди дамо. Я люблю чорнослив, але в нас є свіжі сливочки. Теж буде дуже смачно. Так що будемо їх кришити зараз. Лимон, який купили в магазині, да?
Угу.
Будемо тако душити в наш салатик. Да? Дивись. Ох, який він класний. Сюди лимончик, лимончик. Люблю я замість оцету лимончика дати. А якщо оцет, то яблучний краще. Вийшла велика порція, потрібно перекинути. Покажи, як тут красиво у нас вийшло. Бурячок, цибулька, морква, сливочка, петрушка. Перекинемо цю тарілочку. Да, Матвій?
Угу. Виглядає вкусно.
Да, виглядає смачно. І візьмемо сюди таку перчика ще. І олійки пшикнемо. Будемо пробувати наш салатик. Ану, давайте. Ви казали, їсти не будете. Ану. І кажіть. Солі треба додати. Так. Сіль у нас така розова, гімалайська. Вона мені дуже подобається. Ану, зараз солькою. Все, я вже не щось. А ну давайте. Ну. Вам подобається такий, не подобається салатик?
Вкусно.
Вкусний?
Вкусно.
Вкусний, бач. А ви казали, що їсти не будете. Ага. Смачний?